Розвиток мовлення. Він напряму залежить від пальчикової рухливості. Якщо у дитини виникають проблеми з переключенням однієї вправи на іншу, якщо у дитини пальчики малорухливі, якщо дії не скоординовані, тоді це проблеми з дрібною моторикою, яка впливає на розвиток мовлення, а в подальшому на успішність навчання у школі. Мовлення формується під впливом імпульсів, що надходять від пальчиків рук. Чим розумніші наші руки, тим розумніша людина. Стимулюючи пальчики, ми активізуємо відділи головного мозку та сусідні відділи мозку, які відповідають за мовлення людини. Існує така думка, що руки – це орган мовлення. Треба починати роботу з розвитку рухів рук ще від народження дитини. Ці здобутки формують особистість і залишаються з людиною на все життя. Найінтенсивніший розвиток мозку відбувається у перші 3 роки життя. До 3 років вага мозку дитини становить 3/4 маси мозку дорослої людини.